Так, ну що ж, всім здорово, мої підписники, зрителі, гості мого каналу, з вами 1, 2, 3, 10, 15, 20, 42, знімаю свій очередной летсплей по ігрі Танки Онлайн. Да, як ви бачите, я граю именно на гонці вооружений. Оп! Мінус. Так, ну мені ще якби це, мені ще осталося одного чела загасити і все. От, допустим, наприклад, оцього. Ура! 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 Все, легенда 5. Є. Все. Так, ну що ж, оскільки так як. Блін. В общем, ось вже і легенда вже. Все, тепер вже в мене. А це означає, що легенда 5 і 1, 2, 3, 10, 15. І сьогодні 15 грудня. Так що можете поздравити. Ура! Легенда 5, ювілей вже. А, блін, я ж забув, тут же ж не можна боєприпаси использовать. От сучара. Ну я десь. Так, ну тут десь воно. Оце я дограю, та й опа. Та блін, та хтось. Ну то нахер вже. Та. Теж мені, блін. Я оце, блін, дойду десь до якогось там, я не знаю, уровня, поки именно хватить именно зйомку. Ось, от, стій, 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 стій. Оп. Хоп, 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 хоп.
Куди, куди, куди? Стій, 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 стій. Оп, є. Мінус. Я не знаю, до якого я дойду рівня, ну блін, ну знаю, що воно там. Блін, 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 ну. Блін, він мене завалив, тварь. Ладно, нічого страшного. Блін, голд. Я думаю, що. О, дай, дай, дай. Оп. Блін, наш виживати. Так, так. О, топ, топ, топ. Ай, блін, та як ти взяв, я не понимаю. А. От сучара. Я думаю, що оп. Потом оп, один якби ще защитка. Якби ще защита впала, то було б тут. Оп, мінус. Блин, я ще сам уничтожився, вот дурак я. О, мегаголд, мегаголд! Три, аж три голда! Три! Так, а на який мегаголд впаде, я не знаю. Блін, я не знаю, на який мегаголд упаде. А, на тут ось. На цій точці. Вот он, вот он. Вот он. Сука, та як він вижив? Як? Як? Я вообще хотів мегаголд забрати. Суки! Суки! А ну-ка, а ну тримай гранатку. От, блядь, от підор ще не підірвався на мій гандон. Та сучара є сучара. Коротше, що, як казати, сучара є сучара. А! От сучка. Ай. Опа, Та блін, ще й не я взяв. Та це піздець, блін. Так, ну що ж, короче, сейчас ось виходимо. Короче, що? Ладно, виходимо, все, бувайте. О, у мене легенда 5, все. Можете поздравити мене, підписники. Все, можете поздравити, тепер я вже легенда 5. Ура! Блін, жалко фартуху, ну, блін, ну, знаю що. Все. Легенда 5. Так, ладно, на всякий случай. На всякий пожарный. Нет, хотя для кого я це? Ну, блин, ладно. Натискаємо ок. Так, ну чо. 5 ювілей, вже ювілей. 1, 2, 3, 10, 15. Ну і 15 грудня. Так що це ювілей. Ура! Ура, ура! Так, ну що ж, ладно, мої підписники, на цьому я буду вже закінчувати. Якщо вам це відео понравилося, в общем, підпишіться там, поставте лайк именно. Нажміть це на колокольчик, пишіть коментарі именно. Підписуйтесь на канал именно. Ставте лайк, нажмите на колокольчик. В общем, всім удачі і всім, як завжди, пока і пока. Йоу. Все.